Буває так, що кажеш комусь «я тебе люблю» і повторюєш це щоденно, а ця особа, якби цього не розуміла або просто не чула. А буває так, що раз кажеш «я тебе люблю», і ця мить, вона настільки закарбовується в пам'яті цієї особи, що вона вже до кінця життя згадує цей один момент. І від чого це залежить? Так насправді, ймовірно, від того, чи ця особа, наскільки ця особа, до якої я це кажу, наскільки вона шукає цієї любові, яку я хочу дати. Наскільки вона шукає любові. І знаємо, що Ісус Христос – це є таке слово любові Небесного Отця до людини. І знаємо теж, як євангеліст Йоанн написав, прийшов Христос, прийшов до своїх, та свої Його не прийняли. І сьогодні бачимо в цьому уривку Євангелія від Йоанна також, бачимо цей момент, коли свої не приймають цього слова любові. Ймовірно, не приймають його, тому що замість того, щоб бути зацікавленими Божою любов'ю, зацікавленими тим, що Господь Бог до них відчуває, що Він про них думає, то вони є зацікавлені більше тим, щоб зберегти якийсь такий суспільний порядок, який багатьом був тоді дуже зручним, зокрема цим фарисеям, чи цим вченим в Писанні. І дуже багато було таких людей, порівняно з цілим суспільством їх було небагато, але були такі люди, для яких цей суспільний порядок був просто до вподоби, і вони хотіли його зберегти. І так насправді можна подумати, що вони були більше зацікавлені у тому, щоб сидіти на своїх зручних кріслах, можна би сказати, фарисейських кріслах, ніж сидіти і бути теж обожнюваними людьми, простими, звичайними людьми, ніж сидіти на колінах у Небесного Отця і бути, і зазнавати постійно цієї Божої любові, зазнавати цих люблячих батьківських обіймів.
Так це виникає зі сьогоднішньої реакції юдеїв на те, що сказав Ісус, і на їхню реакцію теж взагалі на те, що Христос робить з ними. І тому вони не навернулися, коли Христос виявив, відкрив їм свою справжню істинну тотожність, кажучи: «Воістину, воістину кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Він відкрив їм, що Він є Богом, Він є Син Божий, і Він є, власне, цим словом любові до людини. І прийшов їм цю любов виявити, бути цією любов'ю до них. А вони, ми, як знаємо, не прийняли, свої його не прийняли. Бо були зацікавлені, власне, цими своїми справами, цими земними справами, а не Божою любов'ю. Не хотіли, не шукали Божої любові. І те, до чого нас сьогодні Господь наш спонукає через своє Слово, це те, що ми почули в псальмі сьогодні. Шукайте Господа і Його сили, постійно шукайте Його обличчя. Постійно шукайте. Авраам, ми знаємо, він в першому, сьогодні маємо цей уривок, в якому він почув обітницю, яка не здійснилася ще за його життя. Але знаємо, що доти, доки вибраний народ, який є нащадком, який є спадкоємцем цієї обітниці, яку отримав Авраам, доти, доки вибраний народ шукав цієї любові, шукав Господа і Його сили, і шукав Його обличчя, то доти вибраний народ зростав. І ця обітниця, яку отримав Авраам, вона здійснювалася. Цей народ зростав, він ставав потужнішим, постійно теж розмножувався і отримував землі, чергові землі. І це все відбувалося, ця обітниця, вона збувалася тоді, коли вони шукали обличчя Господа, коли вони шукали цієї Божої любові. А тоді, коли вони зосереджувалися на земних справах, коли вони зосереджувалися, більше покладалися на своєї силі, не шукали Його сили, тільки покладалися на свою силу, то тоді, власне, найчастіше потрапляли в неволю, так як маємо цю, наприклад, неволю вавилонську. І втрачали чергові землі.
Тому, власне, сьогодні цей псалмоспівець каже: «Шукайте Господа і Його сили». Він так каже тому, щоб ми не стали так, як ці юдеї, які ці юдеї, між іншими теж як фарисеї, які були, залежні більше від цих земних благ, там шукали любові, більше були залежними від земних справ, ніж від любові Бога. І одного разу вже Бог сказав, що Його любов ніколи до нас ніколи не припиниться. І якщо в тебе є така ситуація, що часто забуваєш про цю любов, про цю правду, про цю істину, істину Божої любові, якщо забуваєш, що Бог тебе любить, і починаєш шукати цієї любові в цих земних справах, в популярності, в пошані інших людей, в пристрастях, то тоді згадай ці слова любові, які ми чуємо на кожній Євхаристії. Ось тіло моє, яке за тебе буде видане. Амінь.